Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Тетяна, мені сорок п'ять років. Я вагітна, чекаю на дитину. Вдруге стану мамою. Вперше я була вагітною у двохтисячному році, а друга моя вагітність – це є дві тисячі двадцять п'ятий рік. Так, так, ви, напевно, добре це почули. Різниця між моєю першою і другою донькою буде двадцять п'ять років. На цьому каналі я буду розповідати мою історію, а також розповім шлях до цієї вагітності. Звичайно, це було нелегко. І коли вперше я дізналась, що я в дійсності вагітна, хочу відкрито вам сказати, що я не повірила цьому, але була безмежно щасливою, безмежно щасливою. І на початку моєї вагітності я навіть думала, як це буде довго, цілих дев'ять місяців мені треба носити в моєму лоні мою дитину. Це майже цілий рік, як це буде важко, не важко. І ви знаєте, пройшов час дуже швидко. Скоро вже треба буде їхати в пологовий будинок. Ну, звичайно, коли буде той день. І я розумію, що моя вагітність скоро закінчиться. У мене народиться гарненька дитинка. І я в моїх відео, <laughs> навіть не знаю, що більше вам сказати. В моїх відео я вам показувала підготовку до пологового будинку, що я придбала. Звичайно, ще багато чого треба купити, але я не хочу дуже спішити. На це є такі особисті причини. Я хочу йти, як то кажуть, повільно, крок за кроком. Я думаю, що це правильно. Наприклад, я вам показала, яку Валізу я зібрала в мій пологовий будинок. Напевно, комусь це буде цікаво, комусь, можливо, ні. Так як я проживаю в країні Італія, мені хотілося показати, розповісти, як тут організовується, як тут все проходить. І вставлю вам ще деякі кадри, коли я вже записала, ну не записала, зареєструвалась в пологовий будинок. Це на тридцять сьомій неділі. І в тих маленьких кадриках ви побачите, що це є лікарня в місті Парма, це лікарня від інституту. Чому я вибрала, власне, таку лікарню, такий пологовий будинок, там народжувати дитину, а не в моєму місті, де я проживаю, тому що від мого міста, де я проживаю, П'яченца до Парми, сімдесят кілометрів. Тобто, казалось би, що в нас є свій, як то кажуть, пологовий будинок, мені всього-навсього максимум десять хвилин на машині доїхати до пологового будинку максимум. А, звичайно, в Парму треба потратити хоча б якусь годину часу. Це навіть дальше, ніж заїхати в Мілан від мого містечка. Але на це є причини, на це я буду вам відповідати, розповідати в моїх наступних відео, якщо вам буде цікаво. В цьому відео я вам хочу показати коляску, яку ми купили з чоловіком для нашої донечки. Трошечки я вже організувалась. Сьогодні отримала ось таку невеличку посилочку. Це в нас простинь для коляски. Дві простині. Будемо міряти, чи підійде. Обов'язково треба постирати. Ось таку коляску купили з чоловіком для нашої донечки INGLESINA Aptica ікс ті. Вона на амортизаторах, це взагалі супер колеса.
Зараз я її розкладати не буду, тому що вона дуже важка. Тут розміри матрасика. Ось такий світло-сірий колір. Були бежеві кольора, чорні, кольори хакі, ну ніби з таким зеленкуватим відтінком, скажімо так, світло, світлого болота колір був ще. Мені подобався цей колір, але ми придбали ось цю коляску, тому що такі коляски від бренду INGLESINA коштують дуже дорого. Вони в ціні тисячу євро, а то й більше. В нашому випадку вибору не було, тому що ось ця коляска стояла на вітрині і зі знижкою, з великою знижкою. Потім вставлю вам фото. Самі побачите, скільки ми заплатили за цю коляску. Тому я, не думаючи довго, тому що на складі вже не було тих колясок. От залишилась одна єдина на вітрині по такій гарній ціні. Тому ми, не думаючи, в той же день ми купили. Тому що я хотіла тільки від цього бренду коляску. Були інші бренди, бренди від Kiko, і ще там декілька брендів, цікаві моделі, але по зручності це є топ-коляска. Так, тут у нас можна провітрювати, відкривати. Ось такий замочок. Трошки мені незручно одною рукою, одним словом, ви зрозуміли. Тут у нас теж щось не можу зрозуміти. Ага, тут можна знімати, одним словом. Треба ще з нею розбиратися, але мені поки що не цікаво. Вже коли буде дитинка, тоді вже буду практикувати і вам показувати. Так відкривається. Ось так тут все всередині. Такий світло, ніжний, сірий колір.
Тут у нас матрасик має ось таку м'яку підложку в виді циліндра. Це ніби якби підножки, так розумію. Буду практикувати, буду більше розуміти. Так, це ось тут теж ще є один матрасик. І ось тут так все зроблено, механізм. Є інструкція, можна переглянути. Так, тепер хочу вам продемонструвати, як тут ми можемо підняти голівку дитини. Коли дитина поїсть, щоб не взригувала, тут нам треба зробити таку функцію. Значить, крутити. Ось тут я кручу, і тут у нас піднімається голівка немовлята. Піднімається голівка дитини. І так же само все робимо, тільки в іншу сторону. Так, повністю все опустилось. Дуже закрутила. Угу. Все сховала. І ось так виглядає тепер. Тут ручка, щоб було зручно брати цю коляску, ставити на колесика, щоб зняти з цієї підставки. Підставка також була в комплекті. І тут є ручка. Ми от можемо так добре взяти і поставити на підставку. Так, оце я купила таку простинь захисну, ну, від всяких небажаних випадків. І ось таку сумку від цього набору. Купили ми її окремо. Заплатили сімдесят дев'ять євро. Але ми вирішили придбати, щоб вже все було і потім не думати, тому що такі сумки вони пригодяться. А ось це таке покривальце на візочок. Це вже коли буде, скажімо так, Холодна пора року. Ось вже є ось таке покривальце на ніжки, на саму коляску. Автомобільне дитяче кріселко. Це також все входило в комплект. Хочу зняти цю плівку, тому що зберігаю в ній, щоб не падала пилюка. Таке кріселко. Є аербег, бачите, є інструкція. Ось таке автокрісло для немовлят від нульового місяця. Бренд INGLESINA. Ось так це все виглядає. Також можна закривати від дощу. Тут якось треба коректувати, я одною рукою не можу. Тут треба нажимати, потім піднімати ось цю ручку і нести. Тут є інструкція, як ставити автокрісло в машині. Надіюсь, що це відео вам сподобалось. Надіюсь, що вам було приємно познайомитись зі мною. Я попрошу вас поставити лайк, якщо вам не важко за це відео, якщо, звісно, це відео вам подобається, якщо ви хочете, щоб я надалі знімала такого типу відео. І можете задавати ваші запитання, коментувати. Я думаю, що цей канал буде цікавий для багатьох жінок, так як все ж таки жінка вагітна в сорок п'ять років – це рідкість. Є дуже багато різних тем, особливо про вагітність, про, про вагітність після сорока. І я думаю, що я вам допоможу розвіяти ці всі міфи. До наступних зустрічей! З вами була я, Тетяна.